Всім привітики, вітаю вас на своєму каналі. Забрала я Вовчика, була повітряна тривога, друга вже за день. Вирішила його не тримати в бомбосховищі, там холодно взагалі. Вовчик у нас без шапки йде додому, нема шапки. Не знаю, не питали в бомбосховищі, де його шапка, тому і так зайдемо, да? Да. Дитина не виспалася, позіхає йде, але нічого. Завтра він в садочок не піде. Хіба що зміниться погода, завтра буде цілий день дощ. Побачимо. Напевно, треба зайти в курочку, купити щось по акції. Завтра посмажимо на нашому будівництві, щоб було що дітям їсти.
Я казала в попередніх відео, що хочу залишити щось собі з постільної білизни, яку ми з Машулею замовляли для огляду, для того, щоб продавати в Тіктоці. І я подумала, що в нас достатньо різних комплектів, єдине, що не вистачає, це двохспальних, тому вирішила обрати ось такий комплект. Постелили ми його чоловіку на ліжко, на диван на кухні, і він дуже-дуже класний. Показую вам розміри цих комплектів, можете подивитися. До речі, в них збільшене простирадло. Це дуже класно, бо в звичайних таких постільних комплектах двохспальних простирадло набагато менше. Також одним із великих плюсів це підковдра, яка йде відразу на замочку, не такі вже аж яскраві і насичені кольори, все спокійно, пастельного тону, дуже приємного. І під цією постільною білизною в дійсності приємно спати. Мені подобається, що наволочки тут двохсторонні, так само, як і підковдра. <laughs> Хлопці наші просто зраділи неймовірно новинці такій і повлягалися. Навіть ніхто не казав, що буде спати з мамою. Хочу нагадати, що завжди під моїми відео в описі є посилання на нашу групу в Телеграмі, де можна замовити у нас якісну постільну білизну.
Василько, куди ти їдеш?
Я їду
На хату. І Вова їде на хату.
Не, я хочу.
Речей набрали, продуктів, чоловіка. А я казала, що вони будуть раз-два. Ми їдемо з ночівлею в будинок. Ася, що це ти знайшов?
Я на соврадика там.
Ти там равлика знайшов?
А,
Покажи його, який він. Клас! Боже, Вова. Боже, який равлик! Гарний Вова, тут іди. Клас! Взагалі. Так як ми з ночівлею взяли ще одну ковдру, <laughs> вклали в той рюкзак великий. Чоловіковий старий. Василько одягнув його, каже, не дам. Не дам, все, буду нести всю дорогу. Несе і несе.
А в нас, до речі, ми приїхали, дивимося якийсь горбик. А в нас там пісочок. В нас є пісочок, стяжка буде. Бачите, все ж таки треба було давно вже телефонувати і шукати інших людей. Давай на Вовчик тут тако. Тут калюшка. Хоп. О, так що клас. Ось така купа піску в нас на нашу заливку. Приємно, дуже приємно. Люди працюють. Да, Вовчик, ходи. Йдемо додому. Ой. Все помаленьку росте. Бачите, завезли пісок, виїхали. Все нормально. Тільки комусь все, що заважає. Боже, в мене тут такі бур'яни. Але тут чоловік буде горати, нехай тільки нам зальють стяжку, ось там нашу всю ділянку погоримо і будемо засаджувати максимально. Максимально я буду засаджувати города. Буде багато городніх влогів. Розсада в мами вже давним-давним-давно готова. А я все не можу. А ну-ка, дай на. Так, остання трояндочка також випускає листочки. Все, всі 10 троянд, дівчата, тік-ток. Всі 10 троянд у нас прижилися. Так, що у нас тут? Ось хлопці переносили плити, а сьогодні їх треба буде попіднімати і робити підлогу на другому поверсі. Ну так от. Да? Це будемо поливати городика. Це в мами такий є. Не ламай. Розпилювач від Дніпроема разом із шлангом брала.
Да.
Будемо поливати, у нас є водичка на вулиці.
Мама, ти так со мною, так, а тато ліс.
Хоп. Да, ми поліземо туди потім. Зараз мама передягнеться.
Назбирала я трошечки редиски, це єдине, що виросло за той момент, поки нас не було. Ну і що ж, я трошечки знімала тут зверху, як вкладалася наша підлога. Чоловік із братом ще минулого разу одну плиту закинули, решту ми піднімали з чоловіком удвох. Я, до речі, запускала TikTok-трансляцію, то трошечки кадри вам звідти. В основному, звісно, це не жіноча робота, але ми вже звикли з чоловіком працювати удвох на будівництві, бо під час війни взагалі тяжко когось знайти, а зараз то тим паче. <laughs> Поставила тут трошечки кадрів нашої роботи звідти і Чесно, здавалося мені, що у нас буде підлога на першому поверсі швидше, ніж на другому, але виявляється все навпаки. Я, до речі, привезла курячі крила, не показувала вам в минулому відео, купила, замаринували і так як ми працюємо на другому поверсі, просто посмажила ті крила на сковорідці, бо розпалювати багаття не було часу. Одягнула я рукавички свої із Аврори, нарешті їх привезла і вирішила пополоти тут усе. А, до речі, ну така собі їхня якість, вони в мене потріскали, полопали і руки все ж таки замастилися, але не настільки, наскільки могли би, напевно, бути без цього. Я готувала ще молочне, але так як в нас Вовчик не їсть молочного, то йому довелося готувати окремо. Крила були, до речі, чоловіковий брат під'їхав пізніше, але в нього пошкоджена нога. Ну, як вона пошкоджена? <laughs> Чомусь вона в нього опухла, і він їздив до лікаря, якби допомагати не міг особо, але все рівно допомагав. Єдине, що плити піднімати точно <laughs> він не міг. Вовчик у нас заснув в обід. До речі, в мене тут є під час озвучки підспівка, озвучую я відео це на нашому будівництві, в нашому будинку. А в нас під дахом нашим поселилися пташечки і співають. Я тепер думаю, що їм треба буде якусь кормушечку зробити, якийсь будиночок, можливо, десь його повісити, і щоб вони <laughs> вибралися з нашого даху. А що ще тут робили? В основному утепляли, клали паробар'єр, присверлювали, прикручували плити. Я так подивилась на цю підлогу і зрозуміла, що я більше тут нічого не хочу. Ці шви всі зашпаклюються, і там, де саморізи, все це гарненько згладиться, затреться, і я планую тут полакувати. Добре було б взяти шліфмашинку спеціально по дереву, по паркету і пройтися тут, і тоді лакувати, але я не думаю, що ми встигнемо, аби тільки позашпакльовувати все, та й на тому буде все. Діти дуже мега задоволені, взагалі бавилися, їли, спали, бігали, катались на велосипеді, що вони тут тільки не робили.
Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high.
Feels like I can fly. You can take me high. I can see.
Пополола я минулий раз ось тут цибульку і моркву. Ось там у мене рядочок моркви. <laughs> Вже потрошки знову заростає. Треба було би посапати, але не сьогодні. Явно не сьогодні. Тут трошечки прополола редиску. Тут починала ще минулий раз. І цибульку прополола. Отам кущі взагалі не вириваються. Треба сапка, все зверху. Коротше, вся загвоздка у фінішній стяжці. До речі, зараз вам покажу. Оця порічка, що біла, купувала на базарі. То тут ягідки є. Трошечки діти поїдять, я сподіваюсь, дозріє. Третій кущ від моєї мами також пускає листочки. Персики, до речі, персики, і той персик мамин, і цей. Всі персики прийнялися. Порічечка ця також. Ось цей самий гарний від мами персик. Тут також з маминих порічок є бубка. І ось тут десь я бачила, є також бубки. Ну, така собі порічка. Редиску сьогодні вирвали, яку можна було з'їсти, з'їли. Хочу вам показати, до речі, черешню. Черешня із базару. Пам'ятаєте її тут на кутку? Ну, тут далеченько вона від кутка будинку посадила. Спочатку вона розпускалася, бачите, а потім почала так як засихати. І, коротше, не знаю, буде вона, не буде вона. Ну, поки залишаю, нехай буде, а ні, то ми її просто потім викорчуємо та і все. Бо я купувала ще в Тіктоці черешні, то вони гарненькі. Так, що я ще зробила? Пополола сьогодні трошечки троянди. Ну, так далеко не заходила, тут можна посапати. А ось там біля них пополола. Ця також трояндочка приймається. Десь я бачила, до речі, бутончик. Ось, дивіться, перший бутончик. Буде перша троянда в мене тут. Далі я не пам'ятаю, чи ще десь є бутони. Мені здається, немає.
Ну таке, тут далі вже біля троян треба буде посапати і буде гарненько. І що я ще зробила? Зараз покажу. Я ще прополола наш горошок. Він з іншої сторони. Ще треба було би прополоти де полуницю. Ось тут, але вже на сьогодні вистачить і так. Ні, ось там, до речі, <laughs> вона цвіте. Бачите, 2 чи 3 кущика. Кажуть, що треба обривати цвіт, щоб краще коріння росло. Я не обривала, бо мене не було. Там вже ягідки зав'язалися, а квіти. Ну, по квітах скажу так, що, можна сказати, прижились. Пішли дощі і прижились. Так, давайте покажу вам наш горошок. Посходив, до речі, напевно, не весь. Бо сіяла я більше. Ось тут у нас горошок. Отак от. Його тепер видно, який він. Тут самі найбільші такі кущики, є менші. Коротше, горошок буде. Ну, хайно ми вже зальємо стяжку, чоловік погоре мені ось ту ділянку. Ну, ось цю. Тут. І тоді вже можна буде садити все. Можна буде все садити. Ой. Ну так чимало городику. Я думаю, що мені вистачить. Телефонував цей хлопчина, що вчора, позавчора, домовлялися ми за стяжку, перепитував, чи все в силі. Кажу, як не в силі, в силі, все, ми вже чекаємо ту стяжку, як не знаю що. Чоловік налаштований доробити підлогу на другому поверсі повністю. Я, чесно кажучи, не знаю, вдасться, не вдасться. Нам основне це закинути ось ці всі плити на другий поверх. Бо під ними <laughs> тут на першому поверсі має бути також стяжка. У нас вже вечір. Юрчик, до речі, залишився в Костополі. Він до бабусі йде, буде в бабусі. Коротше, і, вірніше, вже пішов. Ось, і все там нормально. Завтра в нього година спілкування, останній день у школі перед канікулами. Ой, загалом, не думала я, що в нас буде аж до цих пір, дотягнеться все. Завтра у нас яке 5 червня, напевно. Скоро трійця.
Я думаю, що ми трійцю відсвяткуємо вдома, відпочинемо, полежимо, наберемося сили, бо тоді будемо після трійці возити меблі, встановлювати сантехніку, облаштовувати місце. Треба буде ще подивитися, але хай ми вже будемо тут меблі возити, то подивлюся по оголошенням, взяти якусь стінку БУ. Знаєте, щоб були полиці, шафи, були вішаки, куди повісити. Ну, коротше, щоб було куди складати одяг. Одяг, текстиль, бо я возити точно не збираюсь туди-сюди все. Простіше тут поскладати і мати свої комплекти на заміну, мати повністю все. І навіть, можливо, буде таке, що я буду просто до чоловікових батьків ходити, все поперу, тут посушу і тут поскладаю, в Костопіль возити точно не буду. Ну і поступово з нового року, можливо, будемо купувати техніку, я не знаю. Зараз я в такі кредити влізла, що самій страшно, але чоловік на 30 днів. Якби я не ризикнула, то зараз би на другому поверсі нічого б не робилось. Боже, лелека летить. Дивіться. Лелека. Нарвала цибульки трохи такої <laughs> більшої, яка в мене наросла. Ось тут це перша цибулька. Так трошки проріджую, щоб на зиму цибуля наросла. Може, буде якийсь врожай навіть. Не знаю. <laughs> Це перші мої городи самотужки. Не в мами, ні в кого там не допомагати, а це чисто садила я. Знаєте, як то кажуть, хто не ризикує, не п'є шампанського. Я думаю, що на моє день народження ми тут в будинку вип'ємо шампанського. На моє день народження чоловік буде, я сподіваюся, вдома, хоча не знаю, можливо, буде в госпіталі. Ми ще <laughs> не допроходили всіх лікарів, ми ще, коротше, не проконсультувалися з усіма, не, багато є не. А час іде, і скоро йому буде повертатися наприкінці цього місяця. Тому не так, як то кажуть, вже часу і лишилося. На цьому буду, певно, закінчувати дане відео, бо треба допомагати, треба подивитися, що ми там ще зможемо сьогодні зробити. Покажу вже в наступному відеоролику. Ну і в наступному відеоролику, я сподіваюся, покажу вам нашу фінішну стяжку. Боже, лелеки літають. Я минулого року показувала цілу стаю лелек. Вони збиралися на зимування летіти, їх тут було. Я нарахувала більше 100. Коротше, природи тут вистачає. Всім дякую за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відеоролику. Всім па-па-па-па!